За новим законом посадовцям усіх служб, які досі давали добро на ведення бізнесу, відтепер забороняється видавати будь-які довідки безпосередньо підприємцю в руки. Для цього є посередник – дозвільний центр. Саме так, вважають законодавці, можна звести на нівець спокуси, пов'язані з видачею дозвільних документів. Всі потрібні папери прийматимуть і видаватимуть виключно у регіональних дозвільних центрах. На Хмельниччині таких двадцять шість, в кожному районі і в містах обласного значення.
Якщо ми видавали ще в кінці року не всі стопроцентно дозвола через дозвільні центри, але вже через дозвільні центри в дві тисячі одинадцятому році було видано тринадцять тисяч шістсот вісімдесят п'ять документів дозвільного характеру, то це говорить про те, що ми йдемо на правильному шляху і виконуємо ті реформи, які започаткував президент стосовно дозвільних процедур. В дві тисячі одинадцятому році скорочено багато або відмінено дозволів по будівництву, скороти, розроблені регламенти, скільки, за який термін, хто як видає дозвіл. Ось. І тому всі будуть звертатися в дозвільний центр, якщо йому потрібно той чи інший дозвіл. Ми дуже нас... і будуть отримувати ці дозволи.
Аби налагодити чіткий механізм видачі дозвільних документів, спеціалізований центр обласного значення вже незабаром з'явиться у Хмельницькому. За задумом у ньому надаватимуть весь спектр адміністративних послуг для суб'єктів господарювання.
Потрібно об'єднати структури регіонального характеру і, і міста в одному місці, щоб людина знала, що зайшовши в оце приміщення, вона може тут отримати будь-який дозвіл і всі, присутність всіх дозвільних органів, які видають ту чи іншу дозвіл, будуть працювати в цьому представники їхні в цьому дозвільному центрі.
Законодавчі нововведення щодо дозвільної системи передбачають і потребу змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. За словами фахівців, згодом він регламентуватиме і відповідні санкції для порушників. А.Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.